Всім привіт! Ви на каналі Корисні Відео. В даному відео ми зробимо міні-огляд ноутбуку фірми Lenovo, модель Lenovo IdeaPad 3 Gaming 16IAH7. Це ігровий ноутбук, дуже потужний, і його характеристики ви зараз бачите на своїх екранах. Тому почнемо його огляд з корпусу та роз'ємів. Верхня кришка, як і весь корпус цього ноутбуку, зроблена з пластику. Це, як на мене, найбільший мінус цього ноутбуку. Металеву кришку сюди для матриці було б дуже непогано мати. Але так чи інакше ноутбук непоганий. Почнемо. Корпус, як ви бачите, сірого кольору. Чорна йде тільки задня частина ось ця. Він також має більш світлу клавіатуру сірого кольору. Сам топ-кейс йде більш темного кольору. Також чорна рамка навколо матриці. Піддон в даного ноутбуку теж іде пластиковий. Тут ви бачите відсік для кулерів. Тут встановлені два кулери, тому через цю решітку йде захоплення повітря для системи охолодження. Що стосовно роз'ємів. З лівої сторони ми маємо роз'єм 3,5 мм для наушників та мікрофону, USB третього покоління. Його швидкість із флешкою третього покоління ви зараз бачите на своїх екранах. З правої сторони ми маємо так само роз'єм USB третього покоління, його швидкість ви зараз також бачите, та кнопку для аварійного входу в BIOS. Також ззаду ноутбука ми маємо роз'єм для блоку живлення, USB Type-C, один роз'єм мережевий, він гігабітний, також HDMI порт. Також ми бачимо дві решітки радіаторів, сюди виходить гаряче повітря. Про це ми поговоримо більш детально, коли розберемо даний ноутбук. Блок живлення в даного ноутбука дуже потужний, 230 Вт, він має 20 вольт та 11,5 амперів. Тому він гріється, тому дивіться, щоб він не перегрівався. Не накривайте його нічим, щоб він мав охолодження. Зараз ми розберемо цей ноутбук та подивимось, що в ньому всередині. Що стосується нутрощів даного ноутбуку. Ми маємо всередині даного ноутбуку дуже потужну систему охолодження. Вона має 4 отвори для видуву гарячого повітря. Сюди, сюди, сюди та сюди. Це дуже добре, тому що така система охолодження має багато теплових трубок. Ось вони всі. І дуже непогано, що не будуть забиватися пилом та іншим сміттям. Тільки два радіатори, тому тут дуже добре, що їх 4.
Також ми маємо SSD-накопичувач 512 ГБ, він іде M2, звісно, NVMe формату. Це форм-фактор 2280. Також ми маємо ще один вільний слот M2, також NVMe, звісно. І він має форм-фактор 2242. Це досить важливо. Для того, щоб збільшити об'єм для зберігання інформації, потрібно брати саме 2242. Також ми маємо закритий відсік для оперативної пам'яті. Там у нас два модулі. Зараз ви бачите їх характеристики. Також ми маємо батарею на 71 Вт, дуже потужна. Втім, її тривалість автономної роботи буде дуже залежати від того, в якому форматі ви використовуєте ноутбук. Для ігор я не раджу використовувати батарею, лише для серфінгу в інтернеті, перегляду відео та роботи, наприклад, в тому ж Word або в графічних програмах. Грати лише від зарядного пристрою, тому що ноутбук дуже потужний, одна лише відеокарта може потребувати 105 Вт, тому батарея довго не протримається під максимальним навантаженням. Тому не треба використовувати всю потужність ноутбуку від батареї, тому що вона буде перегріватися і пропрацює досить мало. Також ви зараз бачите, скільки приблизно тримає батарея в перегляді YouTube. Це більш-менш достатньо для такого ноутбуку. І це економний режим використання цього ноутбуку. На майбутнє ви зможете збільшити обсяг оперативної пам'яті, наприклад, замінивши ці дві планки на дві планки по 16 ГБ, щоб сумарно було 32 ГБ, і додати M2 накопичувач. Більше в цьому ноутбуці нічого замінити не можна, тому що все розпаяне на материнській платі. Ну хіба що Wi-Fi модуль, хоча він тут і так шостого покоління, тому його сенс змінювати нема. Також ви бачите два динаміки, вони направлені вниз, тому буде ефект відбиваючого звуку, тобто буде дуже залежати від того, на якій поверхні у вас ноутбук знаходиться. Якщо це дерево, метал або скло, це буде потужніший звук, якщо тканина, то звук буде тихішим, тому що воно буде поглинатися тканиною. Тому раджу використовувати його саме на твердій поверхні, наприклад, на столі або на спеціальній підставці. Ось, в принципі, все, що стосується внутрішніх даного ноутбуку. Ви побачили відеокарту, ви побачили процесор, ви знаєте їх характеристики та яку приблизно можна очікувати від них продуктивність, про яку ми поговоримо трохи далі. Продовжуємо огляд цього ноутбуку. Отже, ми продовжуємо огляд цього ноутбуку. Я вже підімкнув його до блока живлення. Зараз ми його увімкнемо та подивимось, як він працює. Вмикається в нього кнопка посередині є. Також ви можете налаштувати в BIOS, щоб він автоматично вмикався, коли ви відкриваєте кришку.
Поки він вмикається, ви зараз побачите швидкість його накопичувача. Він дуже швидкісний, дуже швидко вмикається та взагалі дуже швидко працює завдяки такій швидкості накопичувача. Стосовно клавіатури, вона досить непогана, вона не шумить, досить тихо працює. Також вона має підсвітку. Три режими. Ми підсвітку вимикаємо повністю, потім затискаємо FN, натискаємо пробіл. Це найменша підсвітка. Якщо ще раз, вона стає більш потужніша. Вам зараз це може бути непомітно, втім, вночі, коли світла немає, це дуже помітно, коли ви спочатку найменше підсвічування, потім найбільше. Потім вимикаєте. Також клавіатура, звісно ж, має всі інші гарячі клавіші, як для гучності, так і для яскравості матриці. Стосовно матриці, вона тут дуже непогана. Це, щоб ви розуміли, матриця 16 дюймів. Вона має роздільну здатність 1920 на 1200. Також вона має 165 Гц. Це дуже непогано для ігрового ноутбуку та взагалі. Зараз ви бачите маркування цієї матриці, і по цьому маркуванню ви зможете знайти всю необхідну вам інформацію стосовно праці, наприклад, у графічних програмах. Також в ноутбуці є Full HD веб-камера. Вона має затвор, її можна закривати. Ось. Коли червона, вона зачинена, вона вас не знімає. Або ось так ви її відкриваєте. Це дуже зручно, коли є затвор на веб-камері. Мікрофон, звісно ж, в ноутбуці також є. Що стосовно системи охолодження. Як і всі ігрові ноутбуки, він досить шумний. Зараз я вам продемонструю його шум. Втім, цей ноутбук має досить непогану систему охолодження. І він не перегрівається, як перегрівається дуже багато ноутбуків, особливо з такими потужними процесорами та з такими відеокартами. Тому це було навіть здивування, коли я не побачив температур, на які зазвичай є в таких ноутбуках, під 90, під 100 градусів навіть вони гріються. Цей ноутбук, нехай він і не дуже високу частоту процесора тримає, там, в залежності від того, на що йде завантаження, втім, температура вище 75 градусів з'являється дуже рідко і дуже на нетривалий проміжок часу. Тому я можу сказати, що це, мабуть, найкращий ігровий ноутбук, який зараз в мене був по температурам. Зараз він прогріється і ви почуєте, як працює система охолодження та які температури має цей ноутбук. Доки він прогрівається, я вам зараз прикріплюю скріншоти, де навантаження було більш тривалого часу. Ви побачите, які максимальні температури були. Також ви побачите, яка температура в стрес-тесті та під час бенчмарку Final Fantasy 15. Тобто стрес-тест – це екстремальне навантаження, а Final Fantasy 15 Benchmark це більш схоже до того, що буде за навантаження під час того, як ви будете грати на цьому ноутбуці. Тому так ви зможете зорієнтуватися, на які температури ви будете розраховувати під час ігор на цьому ноутбуці. В ньому встановлений процесор 12-го покоління 12450H. Він має дуже непогану продуктивність. Зараз ви цю продуктивність бачите на своїх екранах, на скріншотах Cinebench. Також цей процесор гріється набагато менше, ніж його попередники 11-го та 10-го покоління, втім має більшу продуктивність. Тому я раджу цей ноутбук абсолютно всім, хто хоче як грати, так і працювати в графічних програмах. Відеокарта встановлена 3060, вона має потужність на 105 Вт згідно з характеристиками. Втім, так чи інакше, я вам прикріплюю два скріншоти, де ви зможете побачити порівняння цієї відеокарти з 3060 зі стаціонарного комп'ютера. І ви побачите, яка різниця в продуктивності, наскільки ця відеокарта слабша за ту. Ось, ноутбук вже працює на максимальній потужності системи охолодження. Ви вже, мабуть, зараз чуєте, як вона працює. Зараз я вам піднесу його до мікрофона, щоб ви почули це ще більш краще. Ось так працює система охолодження. Як ви помітили, вона все ж таки досить шумна. Втім, вона тримає непогані температури. Ось, як ви бачите, температури для ігрового ноутбуку в стрес-тесті досить непогані. 80 градусів це, як ви бачите, це фактично максимум, який воно видає. При цьому він тримає частоту процесора при повному завантаженні близько 2,8 ГГц. Втім, так чи інакше, частота буде знижуватись в залежності від того, наскільки довго тримається таке навантаження. Все, я припиняю робити стрес-тест. Ви побачили, як шумить система охолодження. І ви побачили найголовніше, що вона дуже непогано тримає температури. Це найголовніше для такого ноутбуку. Гаряче повітря виходить ось тут та ось тут. Тобто тримайте ноутбук так, щоб вас нічого не закривало 15-20 см ці отвори, щоб був нормальний кругообіг повітря навколо ноутбуку. Також, якщо у вас є можливість, звісно, краще купити підставку з кулерами, які будуть охолоджувати та надавати повітря для кулерів, які всередині ноутбуку. Ось, в принципі, все, що стосовно охолодження. Тепер стосовно звуку. Зараз я вам увімкну відео та продемонструю звук. На жаль, звук тут не дуже потужний, втім його вистачить для ігор та перегляду фільмів, серіалів.
Йому, на жаль, не вистачає навіть басів в деяких проміжках відео, але він чіткий. Тобто ви почуєте все, що вам необхідно з кожного ролику або кожної гри. Також обов'язково грайте на дерев'яній поверхні, або склі, або металі, тому що якщо будете грати на тканині, то буде гучність набагато нижча, тому що динаміки направлені вниз і працює ефект відбиваючого звуку. Ось, в принципі, і все, що стосовно цього ноутбуку. Ви побачили систему охолодження, ви побачили, що всередині. Також ви зрозуміли, як можна зробити апгрейд цього ноутбуку, що можна замінити. Зараз ви побачите всі тести та скриншоти деталей, які знаходяться всередині цього ноутбуку. І зараз ви побачите, наскільки цей ноутбук з цією відеокартою слабший за 3060 12600K в стаціонарному комп'ютері. Втім, за ці гроші він куплявся за 49 тисяч гривень. Також частина цих грошей була повернута за допомогою Letyshops. Завжди використовуйте Letyshops, тому що це дозволяє вам повернути кілька тисяч гривень з такого дороговартісного товару назад. Всім дякую за перегляд. Якщо цей огляд був вам корисний, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Якщо залишились питання, пишіть в коментарі. Всім дякую за перегляд. До наступних відео.